Слава Ісусу Христу, дубль номер 2. Бо записувала відео, повідала вам все, а телефон не включила. Ну, таке, кавалерка, буває. Але скажу вам, кавалерка, тако. Вчора зробила всю роботу, навіть не заплановано. В хаті поприбирала, їсти приготувала, кавалерка. Маскарпоне, дивіться, маскарпоне зробила. Такий от цілий лоток вийшов і трошки. Маскарпоне зробила. Номерки вчора на Ютубі всім роздала, нині ще рано дороздавала. Знаєте, ну, одним словом, вчора день в мене був, кавалерка, дуже продуктивний і дуже хороший. Тому що я такі люблю насичені дні, тому що лягаю спати, не думаю, буду спати чи не буду. Я просто лягаю, відключаюся і рано встаю. І ви знаєте, кавалерка, рано дзвонить до мене телефон, а я збиваю. А я потім на годину дивлюся, за 2 хвилини 9-та. Галинко, та Галинко, та чого ти спиш? Та вже, кавалерка, давним-давно ся стріпала і взялась до роботи. Я на рівні ноги думаю, а хто то дзвонить до мене? Дзвонить знову той номер. Я піднімаю: Галинко, та то я з Стебницького кольця за огірки. Я кажу, йой, би ви здорові були, я забула, я так спала, як покопана. Але правда, мені дали номер телефону. Я замовлю, я маю подзвонити, будуть корнішони і будуть маленькі чері помідори. Віталік сказав, що він би їв чері маленькі. Ну, одним словом, нині буду дзвонити, замовляти на суботу або на п'ятницю. Ну, коли огірки виростуть, то не то, що я, знаєте, намалював та на, бери, їж чи пий, чи дивися, любуйся. Ні, коли виростуть, мені домовлюся і мені привезуть. Поїду, заберу, так що буду маринувати і квасити огірки і помідори. Дякувати Богові, кавалерочка наша все сьогодні організувала, за що вам щиро-щиро дякую. І до чого я веду, кавалерка, знаєте, і встала, і думаю, тако, люди добрі, давно я вже так не спала, але деколи буває. Тому, знаєте, як то таке буває? Минулої ночі гнида бушувала, спати нікому не давала, а тої ночі, чи людина хотіла, чи не хотіла, вона вже сил не має, вона просто відколюється і спить до ранку. Так само у мене було. Ну, але, кавалерочка, прийшов новий день, нема коли спати, бандрони плести. Вставайте, гарно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, зробіть всі водні процедури і всі разом беріться до роботи! А ви знаєте, кавалерка, чому я не говорю, би сте когутка хлопці таліпали і директоршу нос? Бо мені в коментарях написали: не говоріть вже, то не гарно. Ви старша жіночка, до речі, перший раз мене, може, другий раз мене так назвали. Ви старша жіночка, вам таке не пасує. Але, кавалерка, я так, знаєте, я завжди прислухаюся до когось, знаєте.
Але якщо ви скажете, щоб я то вернула в ранішню розмову, я то все верну. Ви мені, ну, напишіть. Так що, кавалерочка, я встала, ще сі не збудила, але зараз дотріпаюся, коли вип'ю смачну запашну каву. І ви так само. Навіть якщо ви сьогодні вихідні, я вам секрет відкрию. Рано чи пізно, то сьогодні мусите встати, стріпатись і взятися до роботи. Ну, а я роблю кавусю, дотріпуюсь і їдемо працювати. А вам всім, кавалерка, гарного, мирного і позитивного дня. У нас, кавалерка, дощі луплять, не можу вам передати. Можна хіба вдома сидіти, відкрити віконечко і просто релаксувати. Ну, але не в нашому випадку, тому що робота є. Треба сьогодні поїхати відвезти рушники на Дрогобич, тому що будуть їхати в Київ. Так що сьогодні роботи хватає. А я, кавалерка, знаєте, мені місця в ванні бракує. І я дуже довго думала, що там можна в ванні придумати. І Віталій каже: «Та замов такі во полички на пральну машину поставиш і буде просто елегантно». І я, коротше, кавалерка, довго не думаючи, замовила таку штуку в білому кольорі. Зараз буду її складати. Потім кавалерка замовила собі ще ось таку, це як аптечка, знаєте, щоб була завжди. Але хто як використовує, у мене буде як аптечка, тому що як кудись їдемо, завжди ті ліки розкидані по цілій сумці, а так буде контейнер. Бачите, тут навіть намальовано. Аптечка. Цікаво, хто з вас, кавалерка, має таку аптечку? Бо в нас, напевне, ніхто. Завжди якісь коробки, якийсь цей, а то так, щоб, знаєте, гарно було. Я Віталікові говорила, нам треба зробити тако, щоб в машині була аптечка, ну, щоб було там то, що нам завжди потрібно.
На баночки,
і дуже, дуже класна штука, штука, дуже. Такого ніколи, я на таке ніколи не дивилася, тому що машини не було і ніколи не розглядала. А тепер хочеться, щоб все в машині було і щоб все було дуже-дуже гарно. І кавалерка замовила ось таку штуку. Бачите? На тарілки і на горнятка, щоб помили. Бо ця во штука, вона є незручна. Ні, вона є незручна, бо посуда вся звідти вилітає. Тарілки в мене великі і не, ну, не підходить, одним словом. А я собі Надибала такий інтернет-магазин в інстаграмі, а там пише «все для дому». То знаєте, от дивіться, кажу вчора до Віталіка, що не зварю, ну забагато, бо великі каструлі. Треба придбати менші каструлі. Що ви думаєте? Вчора говорила цілий божий день, в кінцевому результаті я забула. А легше, знаєте, коли в хаті вже нічого не робиш, зайшла в інтернет, ну, в інстаграм і собі замовила те, що мені потрібно. Знаєте, що дуже-дуже зручно. Бачите, воно все так дуже легко складає, а інтернет-магазин так все для дому і для дачі, знаєте. То би міг і Віталік скласти, але Віталік вже працює, а Галинка дасть раду. Що тут складати? Господи. Українська жінка вміє все, навіть си не задумує.
Це ж цікаво скласти.
У нас такого, так. Я так, як у Дрогобичі теж щось купляла, то завжди сама складала.
Як конструктори колись.
Ну, бо мені було цікаво, як воно, що воно. А то, знаєте, от таке воно ніби дрібничка, але їдеш в магазин, та то ще сі купе. Знаєте, та то ще сі купе. Ну, а то ще сі купе, тягне, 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 і сі ніц не купує, бо немає часу на то, знаєте. А то я собі, кажу, надибала, лежала вечором, та й надибала собі такий інтернет-магазин, шкода ж там каструлів не було. Ще би си каструлівку купила меншу, знаєте.
Та ти інший надибаєш.
Що, що?
Інший надибаєш інтернет-магазин ще.
Може, ти би не телефон тримала, а конструктором займалася?
Та ні, давай, та ти ж у нас українська жінка.
Чекай. І підзамучу.
Я вже потримаю.
Що, що?
Я потримаю. Ти складай.
Що А, то я так і поняла, що ти будеш тримала, а ти, Галинко, складай.
Телефон потримай. Заодно провіримо твій IQ.
Який IQ? Як складати?
Ну все, то вже видно, вже 99% добре.
Добре, так?
Та, що зараз поставиш на піднос, буде всі 100. О,
Ще треба буде.
ну та ти вже так не гарати.
Шоколад. Бачиш, тут так трудно йде.
О.
Ну, це якось це. Не. Не. Не.
Ні, тут його штуки милі, мило діло.
Тут треба запхати того, би водичка стікала, знаєш. Я би я зараз тут не розкладала. Я вже починаю тут. Ну. Бачиш, тут є такі дзюрки, але файно.
Не Паста.
Диви.
Ну.
Не.
Бачиш, що не тече один на одного. Бачиш? Я таке довго шукала. Хто шукає, той завжди знаходить, кавалерка, знаєте? Що вони мені не пускай. Ну, а де тут пускай? Ну, тою стороною. Я спотіла біля того, правду кажуть мужики, я думаю, що так все легко. То чому воно не лізе? Чому воно не лізе? Ага.
Ну, запнулась.
Ти олениха, Галинко, бо ти є олениха. Дивіться, як файно. Але гарно, правда?
Так. Ага, що там є?
Чекай, а то що це таке?
Ну, ложки, виделки.
Які ложки, виделки, що ти мелиш?
Ну, а ну давай. То десь теж мусить бути.
Де? Ага. Все, я вже поняла. Так, ти права, Натальцю, не буду спорити з тобою. Маєш голову. Маєш голову. Бачите, друга би жінка чекала, коли чоловік прийде, він тут склав.
Ні, ні, то не про нас, правда?
Ні, то не про мене і не про тебе. Чекай, чекай. Ти си видиш, тут так все щолкає.
Ну, правильно, фіксується.
Чуєш?
Ну.
Видиш? А то там щось таке завжди викуплю, а потім. Ну, дивись.
Наверх.
Це елегантно.
Чи то на низ? А, на низ, на низ бачу.
Яке нове? Все. То їде на склад. Таке незручне, я вам хочу. Незручне, але що мало, то тоді дивіться.
Ой, мало місця займає, все розтягнуло.
Диви. Кавалерка, ну що, оцінюй. Аптечку треба скласти десь. Ну дуже зручно. То що то я таке викупила?
Повністю згодна, що є зручно.
Та бо то завжди гальопом, знаєш, купляєшся гальопом, а то не треба гальопом.
Ну, ну.
То таке, як знаєш, є час, зайшла собі в інтернет. Зараз в інтернеті можна купити всього, тільки поїхати потім на нову пошту, забрати і мати чистий спокій. А там то було незручне.
Та ні, то бо то одне на одне наклав, щоб дістати ту кружку, чи що, ти мусиш.
Ще я того крану мушу поміняти, бо він мене злосить. Ну, не.
М.
То красота? Не. Елегантська. Ну, Галинка що вміє, то вміє, так?
Елегантно.
Так, аптечку сформувати, поставити в цей.
Ага, хорошо.
Та ні, то вже виключай, та де буду складала, мені всі руки трясуть, бо я хочу чим поскорше.
Ти переживаєш, що на тебе всі дивляться.
Та й- Та.
Дивляться під руки називається.
Диви. А мені якраз ми на квартирі там ті мали отакі.
Ну давай, зараз ми двоє швидше це зробимо.
І я не знала, де його можна купити. Ну,
Але ти знайшла.
знайшла.